Наши Су тридцать четыре попали в засаду. Украинцы притащили зенитно-ракетный комплекс «Патриот».
В данном случае мы говорим о сбитии наших самолетов. Сегодня будем говорить о не самой приятной теме, но ее очень нужно обсудить. Последние дни участились, к сожалению, не самые приятные новости, а именно новости о потерях наших вэ ка эс. В первую очередь удар нацелен на те машины, которые несут у эм пэ ка. Бомбы пятьсоткилограммовые, полуторатонные, с универсальным модулем планирования и коррекции.
На Херсонском направлении сегодня наши Су тридцать четыре попали в засаду. Дело в том, что в район Херсона, в частности на аэродром Чернобаевка, печально известный уже на протяжении полутора лет, украинцы притащили зенитно-ракетный комплекс «Патриот»,
Говорят, патриотов может, могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриот.
Эти новые американские комплексы П В О, которые, как вы сказали, мы пощелкаем.
Ну, конечно, пощелкаем, сто процентов.
который отработал по нашим Су тридцать четыре, летевшим по маршрутам для выхода на рубеж бомбометания через Чаплинку. Один экипаж как минимум удалось спасти, судьба остальных неизвестна. Украинцы продолжают нас больно жалить, и удар по Су тридцать четыре тому явное подтверждение.
Очень неприятные и болезненные уколы происходят. В данном случае мы говорим о э, сбитии наших самолетов. Ну, появляются вот такие интересные у нас э, неприятности. Но эф шестнадцать, да, действительно им поставят. Не стоит думать, что эф шестнадцать тоже не нанесут каких-то болезненных уколов.
Всім привіт, друзі! еф шістнадцять незабаром буде робити цукерочку з росіян. Подробиці нової угоди за кілька секунд, а також поговоримо про сушки, які стали сушками. Я про баранки по-русски, які були зроблені із російських літаків Су нашими Збройними силами України. Ну, а також поговоримо про мобілізацію. Ви мені писали на телеграм-каналі: Ніна, що це за законопроект, в чому суть новий, який зараз обговорюють в парламенті. Про це поговоримо просто зараз. Ну і на сам кінець буде дещо цікаве. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Нас вже майже дев'ятсот тисяч, тому вам всім сердечки, дяка. І відтепер щотижня я буду робити дайджест, аби освітити ті події, висвітлити ті події, які сталися за останні сім днів. Поїхали! Чи воюватимуть усі? Зе Се У очікують бодай якихось новин законів про терміни мобілізації. Президент України збирає велику річну прес-конференцію і заявляє, війську треба посилити на півмільйона людей.
І їх погляд був на ставці, що вони запропонували е, мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей.
Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
І ці фінанси відчутні. Зеленський каже про п'ятсот мільярдів гривень. Проста математика. На одного військовослужбовця по одному мільйону. В ер ен бе о нагадують, на лінії бойового зіткнення бійці можуть отримати сто тисяч гривень на місяць. Тому держава має гарантувати всі виплати для захисників. А ще в Раді нацбезпеки роз'яснюють, одномоментний призов півмільйона людей ніхто не влаштує.
Ця цифра не одноразовий призив, що взяли за один день чи за один місяць. Це мова йде про те, що це має бути розтягнуто щонайменше на рік. От, для того, щоб у нас була системна робота. І треба розуміти, що це заспокоєння, яке відбулося в певний проміжок часу, коли вважають, що війна – це справа тільки військових, а решта країна має, скажімо так, жити своїм власним життям, ходити по казино, по ночних клубах тощо. Це треба закінчувати, тому що це, це так не працює. Ще раз наголошую, ми маємо бути єдиною системою, єдиною родиною, і всі мають в цьому приймати участь, а не вибірково, що хтось воює, а хтось в казино сидить, фішками кидається. Так не, так не має бути. Це не про справедливість, це зовсім про інші речі.
Мобілізація у смартфоні. Українців хочуть запрошувати до Т Ц К не лише через повістки, але й через електронні сповіщення. Про це Рустем Умеров заявив в інтерв'ю Суспільному. У Мінцифри натомість запевняють, повісток у додатку «Дія» як не передбачалося, так і не буде. А ще в Міноборони міркують про залучення до З С У військовозобов'язаних українців, які виїхали за кордон. Німецькі ЗМІ навіть анонсували обов'язкову явку чоловіків-біженців із ймовірними санкціями в разі відсутності. Згодом в Міноборони надали пояснення. Кажуть, юридично не можуть притягнути до відповідальності тих, хто виїхав за межі України. Хіба що закликати долучатися до лав війська. Але що думають самі українці, чи змінить ситуацію на фронті велика мобілізація?
Ну, я вам точно могу сказать, у нас не хватает людей отчасти, это заметно по позициям. Но мобилизировать — это не значит отправить их на фронт. Это значит, чтобы они прошли обучение и, в принципе, имели хоть какие-то базовые понимания, что происходит вообще в этой армии, как это все действует. И, ну, не боялись этого. Потому что сейчас в основном люди боятся из-за того, что они вообще не понимают. Они думают, что они приедут и там сразу умрут, и над ними там будут издеваться или еще что-то подобного. Ничего такого нет. Я считаю, что в целом это правильное решение формировать резерв, если он будет нужен заранее, чтобы люди прошли полное обучение.
Це не поможе.
Бо, ну, мобілізувати купа людей і нічого їм не давати – це різні речі.
Ні, я думаю, цього не буде достатньо. Нам потрібна допомога Заходу, Америки. Нашого війська не вистачить.
Друзі, зараз зроблю маленьку паузу для того, щоб ви підписалися на канал Яніна Соколова. Нас вже майже дев'ятсот тисяч. Друзі, давайте доб'ємо цю цифру до нового року, а з новим роком і зробимо мільйон в нашій спільноті людей, які вміють думати і готові чути інформацію, навіть якщо вона є некомфортною, стає все більше і більше однодумців. Шлю вам сердечки, підписались, поїхали далі.
Э, Всплывает мотивация у людей. И поэтому люди сейчас как бы, мне кажется, людей, которых будут как бы принудительно пытаться заставлять щось робити, це вже не, не, не та військо буде.
Але якщо війська взагалі не буде, буде поразка. Західна преса та аналітики вже розглядають найбільш негативні сценарії повної окупації України. Financial Times та Bloomberg міркують про російські військові бази, впритул до країн НАТО, масові страти та репресії. Вихід є. Європа може спільно фінансувати усі оборонні потреби України навіть без підтримки Сполучених Штатів Америки. І для цього є вагомі причини. У Білд посилаються на дані європейської розвідки. Припускають, що наступної зими Москва може атакувати країни Є С, скориставшись виборами у С Ш А і невизначеністю європейських партнерів.
Мы же понимаем, что <laughs> Россия не собирается воевать с Европой. Да мы и сейчас не собираемся. Вот э, руководство Соединенных Штатов говорит, вот если и НАТО, вот если сейчас на Украине, значит, Россия победит, следующая страна НАТО. То зачем нам эти страны НАТО? Они нам не нужны никогда. Не были нужны, и сейчас не нужны, и в будущем нужны не будут.
Кремль намагається протиснути тему переговорів. Путін через різні канали сигналізує світу, що війну можна принаймні тимчасово заморозити і зупинитися на лінії зіткнення. Про це із посиланням на західних високопосадовців повідомляють журналісти New York Times. А заяви Москви про готовність воювати далі лишаються тільки заявами лише для російської аудиторії. Кремлівський дід і далі разом з Шойгу розповідає про виконання цілей так званої С В О і вихваляється силою російських окупантів.
Кстати говоря, и миф о неуязвимости западной военной техники также рухнул.
Але вже за кілька днів падати починають російські літаки. Вічного польота, браття! Чорний день для російських пілотів і святковий для З С У. На південному напрямку у ворога одразу мінус три винищувача бомбардувальника Су тридцять чотири. Нажахані окупанти кажуть про нову систему П П О «Петріот», яку раніше Німеччина обіцяла передати Україні.
Блискуча в черговий раз спланована операція по, власне, знищенню ворога на підступах до нашої держави. Це серйозний болючий удар, як пишуть уже Рашисти в себе в телеграм-каналах. Чорний день для авіації В К С, вічного польоту браття, вже фактично визнано те, що вони втратили.
Втратять ще більше. Україна може отримати винищувачі еф шістнадцять ще до кінця року. Сенсаційну новину повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Посилаються на оприлюднені європейські оборонні документи, в яких зафіксовані саме такий строк передачі літаків. На додачу розмова нідерландського прем'єра із президентом України. Марк Рютте повідомив Володимиру Зеленському, що Нідерланди вже підготували першу партію із вісімнадцяти літаків. Дата постачання не названа. Україні треба не лише літаки, але й ще більше дронів. На підсумковій прес-конференції президента пролунала іще одна гучна заява. Якщо до війни ми чули обіцянки про один мільярд висаджених дерев, то тепер Зеленський озвучує один мільйон дронів впродовж одного року. Міністерство з питань стратегічної галузі промисловості дають деталі. Один мільйон йдеться лише про еф пе ве-дрони. Також ми маємо отримати ще десять тисяч ударних дронів з дальністю у кількасот кілометрів і тисячу безпілотників, які летітимуть на одну тисячу кілометрів. В Міноборони запевняють, вже мають контракти з виробниками і цифри будуть більші.
Точно є кількість по всієї номенклатурі, включно дронів, ребів, рерів, тобто по цій тільки частини, в той кількості, яка навіть не озвучується. Ми зможемо це або купити, або виробити, або привезти як міжнародна технічна допомога. А ми працюємо з Мінцифрою, працюємо разом з командою Міноборони, Генеральним штабом для того, щоб пришвидшити ці бюрократичні речі. І е, точно можу сказати, що кількісно ми перевищимо цю цифру.
А росіяни вже відчувають нові дрони. Українські ЗМІ багато писали про ймовірне покращення ірансько-російських шахедів реактивним двигуном. Зрештою, реактивні шахеди з'явилися, але не у ворога, у Збройних сил України.
Взрыв был. Смотрела телевизор, штукатурка, ну не штукатурка, под обоями посыпалась. Соседи звонят, говорят, что это у тебя в крыше. Ну, вышла. Тогда, конечно, <laughs> испуг и прочее пришло.
Ось такі були останні сім днів. Відтепер дайджест буде щотижня, друзі. Тому підпишіться на канал Яніна Соколова для того, аби отримувати сповіщення, що відео стартують. В описі під цим відео ви знайдете всі варіанти допомогти нашій команді робити відео для вас. Слава Україні! Слава Зе Се У! І зі святом вас! Обіймаю, друзі! До зустрічі завтра!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.